Вдохновляє інших робити щось для нашої планети, для повітря.
Багато чого навчаємося. Ми кожен день намагаємося вдосконалювати наші знання для того, щоб робити наш світ краще.
Ви різного віку, е, різних поглядів, е, з різних міст е, чи сіл. Але всіх вас об'єднує одна крута ідея. Ви прагнете до світлішого, чистішого, екологічнішого життя.
У Бучі школярі підбили підсумки своєї піврічної роботи в рамках проєкту «Екологічний клуб молоді шкільного віку як осередок розвитку громад Київської області», який об'єднав молодь навколо спільної мети – турботи про природу. У заході взяли участь два екологічні клуби «Ековулик» з Бучанського ліцею номер дев'ять та «Інтеграл Екоклуб» з Гатненського ліцею «Інтеграл Скул». Першими представили свій проєкт учні з Гатного.
Ми маємо на меті це підвищення екологічної свідомості і щоб екологічна культура вона була все більш і більш популярною. Ще дуже круто саме Інтеграл Еко Клаб тим, що в нас дуже зацікавлені всі учасники.
Учасники екологічного клубу «Інтеграл Екоклуб» дослідили, що забруднення води є великою світовою проблемою. Вона особливо поширена в Україні. А ще школярі взяли участь у практичному експерименті з біотестування, дізналися про біогумус, почали знайомство пермакультурою і не тільки.
На екологічному клубі ми робили експеримент, як краще виросте насіння, чи з харчової води, яку ми повсякденно вживаємо, чи з води з усякими домішками.
Нам показали дуже багато цікавого, того, чого ми раніше не знали. Наприклад, які є чинники забруднення повітря, які є способи уникнути цього. І насправді це набагато цікавіше, чим здається. Це дуже, я б сказав, вдохновляє інших робити щось для нашої планети, для повітря.
Також презентував свої дослідження екологічний клуб «Ековулик» Бучанського ліцею номер дев'ять. Його керівниця Олена Андрієвич розповіла, що десятикласники відразу відгукнулися на її пропозицію взяти участь в екологічному проєкті.
Запропонували їм прийти до мене в кабінет, в мене маленький кабінет, їх прийшло стільки, що не було де поміститися. І е, ми вирішили, що вони підуть, подумають, чи вони хочуть, чи вони вмотивовані, чи їм це цікаво. Створили групу в соцмережах, і вони почали мені надсилати свої побажання, що вони хочуть вступити і стати членом клубу, що їм ця тема цікава, і вони хотіли в неї зануритися глибше.
Впродовж минулої осені учні досліджували повітря, воду, питання переробки та біорізноманіття. А метою їхнього проєкту стало підвищення обізнаності жителів Бучі про важливість сортування відходів та формування екологічно свідомого ставлення до цього, що має стати частиною циркулярної економіки майбутнього.
На даний момент ми займаємося цим професійно та поглиблено, тому ми багато чого навчаємося. Ми кожен день намагаємося вдосконалювати наші знання для того, щоб робити наш світ краще.
На заході виступили також партнери та експерти екоініціативи. Вони поділилися своїм досвідом, оцінили роботу учасників проєкту та наголосили на важливості екологічної освіти для молоді.
Дивився ваші чудові презентації сьогодні, і що я зрозумів, що ви дуже всі різні. Ви різного віку, різних поглядів, з різних міст чи сіл, але всіх вас об'єднує одна крута ідея. Ви прагнете до світлішого, чистішого, екологічнішого життя. Ви прагнете, щоб вам жилося легше і вашим рідним, і близьким, бо вам не байдуже.
Ще кілька років тому таких не було проєктів, і дуже дякую і большой уклін і тим організаторам, які тут сидять, Олені і всім вам за те, що ви знаходите час, знаходите свої зусилля, увагу і йдемо потрохи вперед.
Підсумкову зустріч екологічного проєкту провели за сприяння громадської організації «Інтегральна освіта». Її керівниця Олена Кострова розповіла, що впродовж п'яти місяців проєкту учасники шкільних екоклубів Гатного та Бучі отримали чимало практичних знань та інформації для використання в майбутній своїй діяльності. Відвідували лекції, їздили на екскурсії, висаджували та вчилися доглядати за деревами.
Зараз тільки започатковані ці ідеї, і ось тільки ЕкоВулик розпочали вже свою діяльність, Інтеграл Екоклуб також у них багато ідей, як впроваджувати свій проект. І також ми залучили ще громадські організації і громадськість для того, щоб вони максимально підтримали наші екологічні клуби і допомогли їм реалізувати їхні проекти і отримати успішні результати.
У грудні дві тисячі двадцять четвертого року громадська організація «Інтегральна освіта» підписала міжнародну угоду в рамках проєкту «Еразмус плюс», згідно якої учасники екоклубів відвідують у травні цього року Туреччину. Там вони представлять свої ідеї та отримають новий досвід для створення позитивних екологічних змін в Україні. Марія Марчук, Олексій Москаленко з Бучі спеціально для «Media Poglyad».